Так виконує команди кінолога Іллі Ковальчука німецька вівчарка Джин. І виконує він команди німецькою.
Sitz! Platz! Steh!
Собаки дуже добре вловлюють чіткі та короткі звуки. Наша українська мова, вона дуже співуча, але от німецька мова, вона більш чіткіша, коротша, і собаки такий діапазон частот вловлюють набагато краще.
Хоча, каже Ілля Ковальчук, команди українською пес теж розуміє і виконує. Джину 3 роки, і його спеціалізація – пошук людей, що загубились у лісі. Для цього собак спеціально навчають.
Лише через гру. Ми працюємо з собакою на позитиві, розігруючи її на мотиваційні предмети, власне, ось один з них, і даємо собаці зрозуміти, що коли вона знаходить людину, вона отримує винагороду. Тобто весь робочий процес собаці в радість.
А це частина тренування Зої, бельгійської малінуа. Вона теж сприймає його як частину гри, каже її наставник-кінолог Олександр Коростинський.
Рядом.
У неї інша спеціалізація. Вона розшукує поранених людей під зруйнованими будівлями. Може, за словами Олександра Коростинського, потрапити у ті місця, де людина не пройде через свої габарити чи вагу.
Ці собаки навчені шукати запах людини на молекулярному рівні. Тобто хватає мілких часточок, дуже мілких, з пилюкою, з димом, зі всім, і вони розпізнають запах людини, відбираючи сусідні запахи. Тобто для цієї собаки може знаходитись близько 60 людей, 65 людей збоку, і вона їх всіх запам'ятає запах і буде шукати її незнайомий запах, щоб знайти людину, яка, можливо, потребує допомоги.
В області вона працювала під час пошуку людей тричі – у центрі Львова під час обвалу житлового будинку на проспекті Свободи та під час розбирання завалів після атак російських військових у Золочеві, а також на вулиці Стрийській, де загинуло 10 людей.
Нас запустили з собакою, ми обчесали спочатку верхні поверха, там не було показників для собаки, бо знаходились постраждалі дуже глибоко. Ну і собака показувала, що на той момент живих не було вже тоді. І тоді нас поступово залучали, і ми, пробираючи 2-3 метри глибини, рятувальники нас запускали, ми обшукували, казали, що в цій зоні нема.
Там Зої працювала упродовж майже всієї пошуково-рятувальної операції, що тривала майже 1,5 доби.
Півтора дня я собаку не міг трогнути, вивезти звідси, бо вона не хотіла. Вона була настільки замучена. Ще й плюс собаки відчувають дуже негативні емоції, бо завали то не є приємні емоції. Тобто собака була скажімо так, в сумному настрої і дуже довго відходила від того, бо складно.
Мають Зої та Джин спеціальне спорядження та облаштований транспорт для виїздів на завдання.
Затемнені вікна, сонячні промені до них не попадають. Так само виведений кондиціонер. Кондиціонер в машині постійно для собак працює, доступ свіжого повітря, собаки знаходяться в комфортних для них умовах.
Ці собаки у львівських рятувальників близько року, а загалом на службі такі тварини можуть працювати близько 7 років, а потім виходять на пенсію. Їх забирають додому або ж самі кінологи, або ж інші працівники. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Що вона любить?
Окрім вас.
Крім мене, напевно, більше нічого. Тільки мене. А насправді